Що у нас? У нас сьогодні відео для вас. Міряємо кліренс Audi e-tron. Що може цей красунчик? Подивимося. Як піднімається, опускається пневмопідвіска залежно від режиму спорт, комфорт і allroad. Поїхали. Де вибирається? Може, не всі знають, показуємо. Drive Select. І ось тут з'являються показники. Всього є 5 поділок. Показуємо ще раз. 5 рівнів висоти. Міряємо режим авто. Кліренс, який він. Так, дивимося. Отже, режим комфорт до нижньої точки 20 см. Зафіксували. Цього достатньо, чим для їзди по місту і бездоріжжю. Легкому. Quattro e-tron, маємо режим Dynamic і маємо кліренс 18 см. Спорт режим, Dynamic однаково для Audi e-tron. Дивимось далі. Піднімаємо його на режим Off-Road. Як воно виглядає? Піднімається поступово, балансує зад і перед. Повільно і впевнено у нас буде оффроад. Подивіться, як красиво збільшуються арки для пригод і подорожі. І фіксуємо кліренс на повному приводі. Оффроад режим 24 сантиметри. Це і бордюр можна взяти, і на рибалку поїхати. Отже, приймайте рішення. Цікаве авто на будь-які випадки життя. Кліренс робить ваше життя простішим і приємнішим. Audi e-tron. Це багатогранність. Можна на асфальт, можна по бездоріжжю. Будь-які забаганки виконає саме він. E-tron.